Про паркан ранчо, як його проєктувати і як порахувати його вартість. Починати потрібно з розрахунку, де буде заїзд, ворота, фіртка, щоб усе це узгодити по ширині модулів, секцій, щоб зробити зручний заїзд, щоб потім не переносити цей паркан. І коли вже буде поділено на модулі секції, для тих частин, які важкі, де фіртка відчиняється, чи потрібно прикріпити ворота, там потрібен і фундамент міцніший, і стовпи потужніші, тому вони також впливають на розміри і модулі секції. В ворота одна форма заповнення, одна ширина, в глухій секції інша. Коли це все наперед враховано, продумано, тоді можна видати і будівельникам проектне рішення, щоб вони знали, де копати і де бетонувати, які виводити туди закладні, освітлення чи автоматику, електрику, все, що потрібно, і видати також на виробництво, щоб наперед зробити готові модулі в потрібному розмірі, щоб не підрізати їх уже на будівництві. І також готові модулі, вони зручні тим, що їх можна привезти і вставити готові вже заздалегідь зроблені по розмірах проєм. Ціна однієї секції, яка складається з 10 ламелей розміром 150 на 28 мм, загальною висотою десь 1,70 м, буде 1600 гривень метр погонний, або якщо перерахунку на одну ламель, тим же розміром 150 на 28, це приблизно 150 гривень метр погонний з матового металу будь-якого кольору, який доступний для вибору. І також 50 гривень метр погонний – це кріплення S-подібне, в яке вставляється ця секція. А загальна вартість паркану, для того, щоб розуміти комплекс цієї роботи, тобто це і фундаменти, і стовпчики, і ворота, і заповнення воріт, фіртки, ручки, петлі, засови, замки. Оце все воно в середньому, якщо так на метр погонний порахувати, приблизно 180-200 доларів метр погонний. Якщо мова йде про фасадний паркан, в якому є ворота, фіртка, різні складні елементи і важкі стовпчики, кути, ділянки. Ну, звичайно, якщо це між сусідами паркан без фіртки і воріт, то там, звичайно, відповідно, і фундамент менший, і собівартість цього паркану буде меншою за метр погонний. Така секція паркану ранчо з металу у вигляді фактично згорненої в 4 рази листа металу, проклепаного заклепками, бо інколи питають, як воно з'єднується, ну, такими невидимими заклепками проклепано, і коли воно в зборі на паркані, то їх знизу навіть не видно. Отже, ви подивилися це відео до кінця і вам сподобалося. Натискайте підписку, лайк, буду вам вдячний. А також, якщо є потреба порахувати вартість і спроєктувати паркан, то звертайтеся за поштою, яка є в описі до цього відео.